Вже стало доброю традицією перед дев'ятим травня відвідувати ветеранів. На чолі з міським головою, представниками Ради ветеранів та Червоного Хреста вітали учасників бойових дій Великої Вітчизняної війни з наступаючим Днем Перемоги. Сивочолі дідусі та бабусі радо зустрічали поважних гостей. Володимир Москаленко особисто дякував за мирне небо, за проявлену мужність, за героїзм на полі битв, за самовіддану працю, патріотичне виховання молоді.
Ми хочемо вас вітати з таким великим святом. Зараз всі його святкуємо, ну ви в першу чергу, тому що ви молодці, ви така гарна сімейна чита, учасники бойових дій, війни. І нам хочеться, щоб сьогодні з вас брали приклад наша молодь, подивитися на вас. Ви стільки зробили, ви воювали, ви будували, ви працювали. Ну, зробили максимально все для того, щоб сьогодні нормально жили.
Ветерани радо спілкувалися з гостями, зі сльозами на очах згадували страшні роки війни, ділилися спогадами та дякували присутнім, що не забувають та приділяють їм увагу.
Ветераны войны и ветераны военного труда. Я передаю вам всем привет и желаю прожить много лет. Войну сейчас вспоминают иногда. Ох, как было тяжко нам всем тогда. Мы даже плакали порой, но мы победили. Товарищ народ наш был тогда герой.
Кожен ветеран, якого ми відвідали, повторював одне, щоб нам не довелося дізнатися, що таке війна, і пережити усі ті жахіття, які випали на їх долю.
Не дай Боже, щоб ви і ваші діти, і ваші онуки, і ви не знали то, що я за три роки знала в житті. І ранена, і контужена. Скільки я виносила, мої дорогесенькі носилок, це мільйони. Три роки це було пекло.
Сьогодні цих сивочолих ветеранів залишилося не так багато, тому святий обов'язок кожного з нас зробити все, щоб життя ветеранів було гідним героїв-переможців. А пам'ять про звитяжний подвиг тих хлопців і дівчат має жити вічно для теперішніх і прийдешніх поколінь.